Ты не уезжаешь, нахуй! Ты уже не капитан, иди на!
Зараз до нас приїхав нападаючий, ми його чекали 2 місяці, у нас же як така ситуація. Візи все робили, міліція 3 неділі запрошення робила, потім місяць візи ставило наше українське посольство там, в Нігерії. Якби у нас тисячі сепаратистів з автоматами, з гранатами бігають по Україні, а ми нігерійці, якого видно за 3 кілометри, вона різка Нігерія, що взагалі цирк з тим всім. Надіємося, що додивимося, знайдемо ізюмінку, може, з цього хлопця з Нігерії. Він не такий високий, але мощний, метр 88. А я казав, провірте, мені менше метр 95 не треба вести. Ні, все одно метр 88. Ну не вміють рахувати і все.
Рыжий! Руслан! Пусть работает с мячом, скажи ему, что он перепуганный сегодня. Дебил. Принимаешь мяч и не думаешь ни о чем. Думай раньше, принял мяч и думай, что делать. Медленно все раскачивай. Не бей мне верха никуда. Что же мяч у тебя отлетает? Успокойся, возьми на бедро мяч. Куда ты ногу суешь свою корявую? Бестолковый вообще.
Вот так Віталій
Ну і Віталій Кварцяний. Перший його вихід до лінії поля. Ну, говорив Мірча Луческу після матчу із Олександрією, що, напевно, саме Ордець зіграє в основі проти Фенербахче в парі з Ярославом.
Отож, біля мене головний тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний. Віталій Володимирович, другий сезон поспіль розпочинаєте з поразки. Можливо, це моє таке оціночне судження, але сьогодні Волинь не була схожою на себе. Погодитесь?
Ничего не могу сказать.
Як поясните заміну в дебюті вже гри Євгена Павлова на Романа Максимюка?
Ничего не могу сказать. Я не успокоился. Вы принудительным порядком гоните тренеров на интервью, чтобы сделать с меня дурака. Я и так расстроенный по игре. Мне нечего сказать. Я не готов к ответу. Понятно вам? И подайте в регламент, пусть изменят эти процедуры.
Але ж вболівальники хочуть почути думку тренера.
Які болівальники, які?
В прямому ефірі, які
Будет пресс-конференция, пройдет минут 10, я скажу. Сейчас мне нечего сказать.
Ви вболівальники, які біля телеекрану.
Привет болівальникам. Привет.
Завдання на сезон, скажете?
Завдання? Не знаю завдання. Мне президент сегодня сказал кое-что, не мне, а спортивному директору. Но он поздно, он опоздал.
К лету надо готовиться зимой. Мы к сезону, спрос произошел сегодня. Я целый год говорю, команды нет. Я как тренер выжал с игроков все. Как сок с яблок или апельсин. Выжимает, ну ничего нету. Ну нельзя же этой мукой выжатой что-то делать. Меня не слышит уже год он. Говорю, давай того, того, завтра, послезавтра. Все. Или мы будем серьезно работать в оставшиеся 2 недели, или с этой командой мы не можем играть, я не могу работать. Люди не понимают. Люди выжатые. Они не могут лучше. Неужели непонятно? Я говорю свое мнение, меня никто не слышит. Вы можете, у вас микрофон хороший, возьмите микрофон, когда Сталин еще выступал. Правильно? Нормально?
Віталій Володимирович, була інформація про те, що інвестор у Волині з'явився таки.
Спасибо. Давай, будь здоров. На пресс-конференции.
Дякую.
Ті, що стоять за нашими спинами, засновники, вони повинні понімати, що футбол – це не шутки, прибаутки. Це серйозний вид діяльності многомільйонної країни. І уваги, і психіки, і манери життя, і патріотизм, і відданість тих людей, які проживають в тому краї, тому що футбольний клуб «Волинь» прославляє наш Волинський край. Волинь – це візитна карточка області, не політиків, не депутатів. Я сам депутат обласної ради. Я в ближайшій сесії буду хотіти виступи, мені не дадуть, я виступлю сам. І скажу, що ви що, тільки бізнес, землі, ліса, бурштин, газ, нафта, торф. Давай будемо Волинь природресурс, візьмемо кірки, почнемо копати, рити, потім знайдемо вагон чи 10 кілограм цього бурштина, продамо під овшинок, проп'ємо, потім марихуану покуримо, і життя прекрасне. Так я ще перед тим працював, він якби це, дзвонив мені, заберіть мене з Севастополя, там його з Запоріжжя Севастополь купив, він дуже хороший футболіст, і кваліфікація в нього все, але він не має характеру. Він любить українських дівчат і там пов'яз в цьому удовольствии так, що він єле ходить. Наші дівчата — це кошмар. Так як в нас же погиб цей Сенкам, Домбраї. Один цей, який сенегалець Іса і Папа Гує, які ці Рамадан соблюдали, в них там жінка з дитинства, там якісь племена, то вони вже якби нікуди. А ці гуляй, Вася. Ще майки нам не... Зараз не будемо щось робити. З питанням, може, якісь гвозді туди давати, чи кнопки, щоб щось, скипідар в задницю, щось треба колоти.
Тарана, і подивіться, які дії робить Віталій Володимирович Кварцяний.
Незрозуміло тут, ну, кому зрозуміло, кому не зрозуміло, але це, в принципі, <laughs> залишилося поза кадром на ТЖК. Вирішив, можливо, таким чином покіпкувати, можливо, дійсно дізнатися, що ж там лежить у задній кишені лайнсмена у
Немножечко всегда можно.
Ще будуть запитання?
Рома, а ти що не хлопаєш? От я тебе протестував, бач? Зразу щось накритикувати зачеркнув собі.